Усім привіт! Мене звати Соня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я нарешті буду знімати прочитане за лютий місяць. А, і прочитала я тільки чотири книги, але враховуючи, що в попередньому місяці я прочитала три, а ще в попередньому дві, то це справа йде до кращого. Сподіваюся, що в березні я вже прочитаю п'ять, а то й шість книг. І перша книга, яку я читала в лютому, це була книга Емми Скотт «Грішник». Це ромфант. Історія починається з дівчини, яка одного вечора знаходить біля свого будинку якогось оголеного чоловіка, який звідкись звалився, взявся просто не звідки, і цей чоловік демон. Він це зразу говорить, і він прийшов для того, щоб зробити її щасливою і в результаті самому отримати, слово забула, як це називається, Redemption, не пам'ятаю. Але я напишу тут, що він мав отримати, як, як спокутувати свої гріхи. А, і вони, а, в неї є хлопець, не в неї є хлопець, а на роботі вона працює з хлопцем, який їй дуже подобається, і вона про нього завжди мріє. І от вона каже, що вони вирішують, що якщо вона буде з цим хлопцем, вона буде дуже-дуже щаслива, і так його всі гріхи анулюються. Називаємо це так. Але насправді все не так просто, і насправді ця книга, вона про оці самі істинні пари, навіть не істинні пари, а про якісь споріднені душі, які через життя, через тисячі років вони знову відроджуються і знаходять один одного. І ця їхня історія бере початок іще за часів до нашої ери. І книга непогана, вона така якась, це ромфан, там все зрозуміло, з чим закінчиться, трошки з фентезі, там цих демонів трошки було, але вона якась така ніжна, проста, як, знаєте, от у Емми Скотт я читала ще якісь книги, і от її всі книги, вони якісь чисті, вони добрі, вони надихають, і мені це подобається. І тому цю книгу я оцінила на вісім з десяти, але все рівно книга хороша. А наступна книга – це книга Ірени Карпи «Тільки нікому про це не кажи». Цю книгу я читала у влозі, тому прям детальний огляд ви можете подивитися там. Але якщо коротко, то це, це сучасна українська авторка. В цій, в цій книзі розповідається про головну героїню Марго, яка живе у Парижі, вона українка, але живе у Парижі, вона там працює, і вона працює дитячим фотографом з, з одного боку, а з іншого боку вона м, ходить на різні секс-вечірки. А, і там дуже багато таких сцен із цих вечірок, а, дуже багато таких сцен, відвертих сцен. І Також тут в цій книзі є розслідування, таке детективне, в неї є, з ким вона спілкується. В Києві якийсь детектив на ім'я С, вона не називає його. Також вона ходить паралельно до психолога, тому що вона розуміє, що з, що з нею щось не так. В книзі головна тема – це насилля. Це прям такою червоною ниткою, це, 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 це головна тема цієї книги. І мені сподобалась книга, тому що вона, вона, вона цікаво написана. Коли ти читаєш, тобі в першу чергу цікаво дізнатися, чим вона закінчиться, ця історія. Тому що дуже довго, десь до середини книги, ти взагалі не розумієш, до чого все це веде і як всі ці персонажі мають, мають зійтися разом, чи як, як вони пов'язані. Але мені розв'язка дуже сподобалась, книгу я можу рекомендувати. Наступну книгу я читала... Наступну книгу я читала на додатку Booklit, Booknet, <laughs> якось так називається. Це книга, яка називається «Душа дракона» авторки Лаванди Ріс. А у цієї авторки, як виявилося, доволі таки багато книг, це ромфант, і, але вона раніше писала, це українська авторка, але вона раніше писала російською мовою, але зараз вона вже перекладає і пише свої книги українською. І ця книга, спочатку, коли я починала її читати, мені здавалася якоюсь дуже плоскою, але потім, я люблю такі історії, коли від, від ненависті до кохання, коли про істинні якісь пари. І ця книга дуже динамічна, прям мега динамічна, тут просто безліч подій. Я люблю таке. А, і головна героїня, вона така дуже... Вона дуже емоційна, вона дуже пряма, вона дуже відверта, вона наївна в якомусь плані. Але це все робить її якоюсь такою живою, хоча інколи, звичайно, ти думаєш, о господі, ну, ну, ну як, ну як можна було таке робити, ну для чого це автор пише? Але все рівно це робить її якоюсь більш живою, але от таке, знаєте, одна з головних її характеристик – це наївна. Але мені книга дуже сподобалась. Ця вся історія. Історія розповідає про дівчину, яка з дитинства, вона знає, вона живе в такому світі, там, де люди – це, так би мовити, нижча раса, і дракони – це вища раса, які використовують їх як своїх е, слуг, рабів, е, там, використовують їх як іграшки. І вона знає, вона симпатична, вона знає, що одного дня за нею прийде дракон, який забере її з собою, вона не буде бачити свою сім'ю, але така доля усіх людей в цьому світі. І в цей світ, до речі, також попадають люди, так би мовити, з нашого паралельного світу, і з ними там дуже жорстко обходяться. І тут є декілька драконів, які за нею, які за нею полюють, <laughs> назвемо це так.
А, а сама ця дівчина, як виявилось потім, вона непроста. Це більше не буду вам спойлерити. <laughs> Вона просто непроста. І коли ви читаєте, кожен поворот цієї книги здається, боже, круто, як, як можна було взагалі до цього прийти. Але це в жанрі ромфант, тому робіть на це знижку. <laughs> Якщо для тих, хто любить такий жанр, я цю книгу дуже рекомендую. Я її оцінила навіть на десять балів. Це була краща книга цього, того місяцю. І остання книга, це на, на хвилі всього цього ромфанту, мені захотілося прочитати ще одну книгу Джей Уорд, а саме її другу книгу а, циклу е, Наслідія. Спадок братства Чорного кинджала, але це якась там чотирнадцята книга у загальному циклі. Вона має читатися, здається, після чотирнадцятої чи чотирнадцятої книги. А, я не пам'ятаю цей список, <laughs> чесно. Там дуже багато книг, просто він в англійській Вікіпедії там є список, як потрібно читати ці книги, якщо вдруг вам цікаво. Це друга книга цього другого циклу, яка називається «Кривава клятва». Вона розповідає, я розповідала вже в якомусь місяці, в січні місяці я читала першу книгу цього цикла, і цей цикл розповідає про групу учнів, яке братство беруть до себе тренувати і робити також з них воїнів. І в першому, в першій книзі було про першу, там, так би мовити, пару, про двох героїв із цих учнів, і в другому, в другій книзі про іншого героя із цих учнів і про те, як він знаходить свою пару. Всі книги цього циклу, у цієї авторки, про те, як наш головний герой, який у нас є в цій книзі, знаходить свою пару. Ось. Ну, типічна ромфант. Але мені подобається. <clears throat> Ця книга була цікава, але я б сказала, що із всіх книг Джей Уорд ця книга найбільш якась така ем, з адекватними відносинами. Тому що головна героїня, вона вчиться на психолога, вона також вампірка, вампірка, вона також вампір, і, але вона вчиться на психолога в людському університеті, він також, звичайно, вампір, і в них якось відносини складаються реально саме адекватно, і як це б могло бути в реальному житті. Тому що у всіх інш-, у всіх інших книгах там завжди є якась доля якихось таких нездорових відносин, таких дуже емоційних, якихось дуже з емоційними качелями, але тут максимально все приближено до реального життя. Але книга все, все, все ще цікава. Ем, ось, це було всі чотири книги, які я прочитала, небагато, але я вам про них розповіла.
А, чекаю дізнатися в коментарях, що ви читали в лютому місяці і чи читали ви якусь із цих книг. Я думаю, що із цих книг, певно, ви читали тільки Ірену Карпу, тому що це такий самий відомий автор. Можливо, Емму Скотт. І напишіть із тих, хто любить ромфант, я знаю, що в мене є такі на каналі, тому що мій канал починався з цього. І напишіть мені, чи ви знайомі з авторкою Лавандою Ріс? Можливо, ви були знайомі з нею до війни. Я прям себе тримаю в руках, щоб не почати читати всі її книги одна за одною, тому що на BookNet чи Booklit, чи як він там називається цей додаток, там є багато її книг. Ось, це все. Чекаю вас в коментарях, ставте лайк і до зустрічі на каналі.